Ох і нелегка доля в школяра. Весь ранок сидиш у школі, пишеш, читаєш, рахуєш. Не встиг прийти додому, а тобі з порогу сідай за уроки. На особисте життя часу зовсім не лишається. А так хочеться покататися на роликах, помалювати або хоча би просто потеревенити з другом по телефону. Натомість доводиться сидіти за книжками іноді до пізньої ночі. Так минають дні, тижні і роки. Так і все дитинство може минути. Треба негайно щось вирішувати. І я навчу тебе виконувати домашні завдання легко, а головне – швидко. Учись учитися. Скільки б завдань тобі не задали, після школи треба відпочити. І це моя перша підказка. Ти чесно попрацював на уроках і тепер годинку можеш побайдикувати. Не соромся сказати про це батькам. Сідай за уроки бадьорим і в доброму настрої. Найкраще побігати на вулиці. Не варто витрачати цей час на комп'ютер і телевізор. Дай своїм очам трішки розслабитись. Невдовзі вони знову працюватимуть. Після прогулянки і обіду можна братися за уроки. З чого ж почати? Для цього і потрібна друга підказка. Плануй свій час. Ти вже достатньо дорослий, аби самому визначати, що треба зробити і в якій послідовності. Розгорни щоденник і подивись, які завдання тобі потрібно виконати. Подумай, що ти зробиш спочатку, а що залишиш на десерт. Звісно, ти сам вирішуй, але я не раджу починати зі складного.
Можна надовго застрягнути, і тоді бажання працювати взагалі зникне. Краще спершу зробити те, що тобі подобається, те, що точно вийде. Великі завдання, за які не хочеться братися, можна розбити на маленькі частини. Тепер визнач, скільки часу ти плануєш витратити на кожне завдання. Через кожні 20-30 хвилин роботи влаштовуй перерву. Можна поставити будильник, аби кликав на перерву. Увімкни музику і потанцюй, розімнися, з'їж яблучко, словом, роби що завгодно, аби розвантажити мозок і дати очам відпочити. Отже, твій план виконання уроків має бути приблизно таким. 5 хвилин на повторення правил з письма, 15 хвилин на вправу, 10 хвилин відпочинку, 20 хвилин на дві задачі з математики, параграф із природознавства 10 хвилин і стільки ж на сік із печивом, 5 хвилин на закріплення прочитаного і ще 15 на вивчення нових іноземних слів. На все про все 1,5 години. Почали. Не хвилюйся, якщо з першого разу не вдасться точно дотримуватися графіку. Це не естафета. Поки що тобі важко оцінити, скільки часу займе кожне завдання. Скоро ти знатимеш, що розв'язати дві задачі за 20 хвилин ніяк не вийде. А от слова можна вивчити і швидше. Повір, уміння планувати свій час дуже важливе. Навчишся цього в дитинстві, і в дорослому житті воно не раз тебе виручить. Якщо спланувати день наперед, він минає легше. Це ніби йти знайомою дорогою. Учись учитися. Тож ти створив план, чесно стараєшся його дотримуватися, але ніяк не виходить. Мабуть, у чомусь ти таки припускаєшся помилки. Треба подумати. Так, усе ясно. Саме для цього існує третя підказка. Подбай про своє робоче місце. У кожного школяра має бути свій куточок для роботи. Бажано подалі від телевізора. Робити уроки на кухні, де мама ліпить котлети, теж не годиться.
Попроси батьків забезпечити тобі тишу та спокій. Важливо, щоб на столі не було нічого зайвого. Іграшки, диски кликатимуть до гри, а не до серйозної справи. Привчайся робити уроки сам. І це четверта підказка. Будь самостійним. Не треба просити батьків сидіти з тобою. Нехай вони будуть поряд, але займатимуться своїми справами. Якщо ти матимеш якісь складнощі із завданням, батьки неодмінно допоможуть. Але спершу спробуй зробити сам. Крім того, учитель дає домашнє завдання не для того, щоб поставити тобі погану оцінку. Він лиш хоче перевірити, як ти засвоїв матеріал уроку. Саме ти, а не твої рідні. Навіть якщо ти зробиш помилку, не біда. Помилки – невід'ємна частина навчання. Так само, як і питання. Не соромся ставити їх у школі і вдома. Не бійся, що вчитель вважатиме тебе нерозумним. Навпаки, питання свідчать про твоє бажання зрозуміти. Учись учитися. Виконуючи письмові завдання, спершу визнач, які правила в них використовуються. Повтори їх. Проглянь завдання, які ви робили в школі. Тепер можна починати. Добре мати під рукою чернетку, але виконуй у ній тільки важкі завдання. Легенькі вправи краще одразу писати в чистовику. Інакше втомишся по кілька разів усе переписувати. До усних відповідей теж потрібно готуватися. Уважно прочитай параграф. Якщо тобі не зрозуміле якесь слово, зупинись, перевір його за словником або запитай значення в старших. Аби краще запам'ятати прочитане, коротко перекажи зміст батькам. Не намагайся розказати слово в слово, лише так, як ти зрозумів. Якщо ти вже годину сидиш над одним завданням і ніяк не можеш впоратися, відклади його. Розслабся, зроби щось інше і повернися до завдання пізніше. Твій мозок відпочине, і ти неодмінно впораєшся.
А ще є ось така підказка. Аби легше впоратися із домашнім завданням, треба бути активним на уроці. Розумію, що іноді хочеться заплющити очі і непомітно подрімати. Але не раджу цим надто захоплюватись. Все одно розбудять на найцікавішому місці, а потім ще й зауваження в щоденник напишуть. Що більше працюватимеш на уроці, то легше буде вдома. Тим паче, що з цими підказками ти впораєшся з уроками вдвічі швидше. І пам'ятай, оцінки не такі важливі, як здається. Вчителі більше оцінюють старанність, а батькам важливо, чи цікаво тобі вчитися.